Вітаю, діти! Пропоную вам дуже таке цікаве творче завдання – створити власну казку. Ну, ви, ви ж теж е, народ і можете створити свій варіант казки. Ми з вами маємо три мандрівних сюжети. Ми їх вивчили у казках, які е, розглядали на уроках. Це один перший мандрівний сюжет. Сюжет про хлопчика-мізинчика, тобто про маленького хлопчика, який е, з'явився або з горошини, або з персика, або десь був знайдений, але він маленького зросту. Е, хоча маленький, але він виявляється дуже спритний, кмітливий, добрий, сміливий, і він перемагає різних злодіїв, різних таких злих е, героїв, з якими потрібно було е, боротися у казці. Оце один сюжет. Ви можете вигадати якогось хлопчика або маленьку дівчинку, яка теж буде показувати оти, такі дива сміливості, кмітливості і перемагати різних чарівників злих. А, тобто вам потрібно вигадати цього героя, вигадати йому якісь пригоди, кого він має здолати, описати оці пригоди. Може, в нього будуть якісь помічники, як у Момотаро, наприклад. І е, написати от таку казку, вигадати кінцівку, ну, зазвичай щасливу, коли він всіх переможе, ваш хлопчик-мізинчик. А другий мандрівний сюжет – це сюжет про добру і хорошу падчерку і погану, ліниву, заздрісну рідну доньку. Тобто от є такий сюжет, який повторюється постійно, він ще схожий дуже на, на сюжет про Попелюшку, тому що завжди гарні риси, працелюбність, вони в народі винагороджуються. От ваша задача – вигадати оцих героїв, оцю падчерку, дати ім'я героїні. Ну, це може бути падчерка або пасинок, тобто хлопчик, за вашим бажанням. І він має бути позитивним героєм, тобто в нього мають бути такі риси, як працелюбність, доброта, там, любов до тварин, ну, на ваш роздум, гарні якісь риси, які оспівувати, оспівує завжди народ. А, і ця дівчинка, падчерка або пасинок мають пройти якісь, ну, випробування, щоб показати оці свої гарні риси.
І потім бути винагородженим за свої труди, як то кажуть, як це відбулося у казці німецькій «Пані Метелиця». А потім історія має повторитися, як і у казці «Пані Метелиця» з поганою донькою, з рідною донькою, яка ленива, заздрісна, негарна і таке інше. Тобто вона має показати свої негативні риси і теж бути винагородженою у лапках. Тобто отримати те, що вона заслужила. Тобто, щоб казка мала у вас такий повчальний зміст. І третій мандрівний сюжет – це сюжет про мандрівника, який потрапляє у різні пригоди. Ми вивчали з вами народну казку про Синдбада мореплавця, а ви можете вигадати свого героя, мандрівника, який подорожує морем або пішки, або на коні, або ну як завгодно, як ви вигадаєте. Вигадаєте йому ім'я, вигадаєте, де він мандрує, і обов'язково вигадаєте йому пригоди. Пригоди мають бути якісь чарівні, тобто він може зустрічати якихось чудовиськ, або якихось дивних звір... звірів, або птахів, або ну, щось таке має з ним відбуватися. І в цих мандрах він показує свій такий сміливий характер, теж кмітливість, якісь такі риси, які мають бути притаманні гарній людині. Ну і, звісно ж, в кожної казки, в залежності від того, який ви варіант оберете з цих мандрівних сюжетів, має бути щасливий кінець. Може бути і відкритий кінець, тобто казка якби проситься, що вона не закінчена і що можна її додумати, вигадати далі, що буде відбуватися з героями. Тобто я бажаю вам творчої наснаги. Я вже з нетерпінням чекаю ваших казок. Просто ну, в мене аж, аж очі, очі чешуться, щоб почитати їх. Я чекаю, сподіваюсь, будуть цікаві у вас казки. Робіть це самостійно і творчої наснаги вам. Пока!